Друзі, всім привіт! Радий вітати на своєму каналі. Ну що, ви бачите, я сьогодні в крольчатнику, не на дворі, тому що у нас іде дощ, сьогодні 15 у нас вже червня, і в нас іде дощ цілий день сьогодні. Зараз трішки пробіжимось по нашому крольчатнику, туди покажу вам, що там, бачите, то мішки стоять, для чого вони. І подивимось, що в мене тут і як. Так, все, це остаточний варіант. Я вам показую, як я зробив повністю. Тепер у мене кури будуть поки що так. Поставив теж їм вон одну драбину, бо їм не вистачає. Потім поміняю вже літом, хай вони так сидять. А зимою треба робити з дерева, тому що в їхні лапи, ці, як правильно сказати, буде їм холодно. Так, що в мене тут, друзі? Значить, по кроликам. Людина хотіла двох самичок і затихла. Так само в мене залишився теж ось кролик. Гарний самчик, кому треба, п'ятимісячний, бомба, його треба вже розв'язувати, аж кричить. Теж залишився. Так, ну тут у нас ось приплод, я вже показував. Дивіться вже, яка дітвора у нас тут підростає, каліфорнійчики. І покажу вже термончики у нас теж повилазили, дивіться. Деякі тут он, а деякі ось. Вже ми тут. Так, кормив я люцеркою. Значить, що хочу сказати. Отой прицеп, що я не забрав, ось потихеньку, ви бачите, так, наші он коти лазять. Теж тут вже підкармлюємо їх. Потихеньку ось в мішках перевожу, бачите як. Все, ну сьогодні пішов дощ, я вже майже там все забрав. Оце така зона тут у мене поки буде. Подивимось, там тумбочку підставлю під поїлки, щоб воно в мене тут було. Ну, дуже не заставляю, тому що треба ж підходити їх обслуговувати. І щоб свіжий воздух був. І знову положив, вон, бачите, на крайню досточку, бо у мене крайній кролик 2 дня ночував на вулиці. Ну, прийшов. Оце такі новини в мене в господарстві. В качатник не йтиму, не мочитимуся. Там нема нічого такого цікавого. Так, ці в нас кури прижилися. Купив нашим качкам уже я Комбікорм відкормочний, все гранула крупніша, вони в мене їдять. А цим буду докармлювати старт. По чуть-чуть малим додаю. Ви самі бачите, як у нас вони ростуть, малечі. І, ну, он, бачите, риженький у мене один. Я думаю, це петушок. Він у мене залишиться. Бо в мене такого ні одного немає. Це зі свого, получається, виводка, і в мене буде. Оце такі трішки новини поки по цьому. По кроликам, значить, звертайтеся. Є Каліфорнія, є термони, все є. Так, цю кроличку, оцю ось, це верхумашина, а це ця своя, вона вже спарована 3 дні назад. Я спарував її. 11 числа вона вже спарована. Теж поляком. Треба буде вже, у нас полячок уже старенький, треба буде щось від нього гарне теж залишити, подивитися. Бачите, як наша мама залазить, лежить тут, їх корми. Що ти? Ну, скажи, скажи наше. О, ви бачите? Всім доброго недільного вечора, друзі. У нас погода 2 дні. Я вчора знімав дощ. І сьогодні цілий день у нас дощ. Оце тільки що прекратився. Бачите, погода трішки налагоджується, мабуть. Отак у нас тут лило майже двоє суток. Так, тут у мене поки що так. Кроликам тут гарно. Двері відчинені, прохолодно. Я вже, якщо бачите, дві доски положив. Завтра поїду куплю кріплення, тому що вони піднімають, відкривають. І вона, дивіться, яка у нас красота. Бачите? Все, я не буду забирати те сіно, хай вони там сплять. А я буду брати там, де привіз. Так, ну це трішки так. Зараз пройдемо туди в край. Я думаю, що там грязно. Лило добре. Бур'ян он стоїть який заввишки. Дивіться, що робиться. Бачите? Все в багнюці качки наші плавають. Вода грязна. Туди не долізеш.
І комарі літають. Це так. Зараз загляну, що у нас з комбікормом. Я поставив, розмочив хліб. Не їдять. Комбікорм у мене виїдають. Комбікорм взяв гранулу крупну, дивіться, скільки грязі вже занесли знову. Взяв крупну гранулу вже на відкорм. То сподобалось, і вони їдять як не в себе. Все, буду на слідуючих вихідних вже переводити їх на кукурудзу. Буду дробити ось в цій бочці. Вже будуть вони тут так. Так, всім, друзі, добрий вечір. Ну що, у мене знову був сьогодні побіг. Петухи б'ються між собою. Був сьогодні в мене побіг, сьогодні в мене всі четверо всі втекли. Ніяк не поїду, не куплю я пружинки, щоб зробити. Сьогодні зав'яжу на проволоку їм, тому що оце накриваю оцими досками. І вони піднімають, і плюс коти їм малі ще й допомагають цьому. Так, друзі, ну, що хочу сказати. Гарна новина і погана. Це погана новина в тому, що в мене в господарстві полетіла стиральна машинка. Кошти немалі. Але, як вияснилося, приїхала людина, побачила в мене в господарстві кролики, і ми вирішили зробити бартером. Частина ремонту машинки піде в мене за рахунок наших кроликів. Так, зараз зайдемо в крольчатник, я більш детально вам розкажу. Покажу. Дивіться, які в нас бур'яни стоять, аж вовки виють. Дивіться, на мамку сіла. Так, зараз буду вправлятися я. Так, друзі, значить, що я повичищав. Бачите, марафет понаводив. Трішки більший уклон зробив, тому що там почало затікати. І тут понаводив все, краса. Так, значить, що хочу сказати. За оці дві кролиці. Одна кролиця вже сьогодні приїхала, в мене чоловік забрали. Все, поїхала в господарство. Приїхав за двома кроликами, а забрав четверо. Це в мене помісі. Значить, що поїхала? Поїхала одна кролиця в мене сьогодні. І поїхав у мене кролик звідсіль. Цей кролик вже відсадив, тепер у мене ця кролиця. У мене все, залишилась сама. Все, можна сміливо, трішки жара спаде і її парувати.
І десь під кінець цього тижня в мене їде та кролиця і їде цей кроль. Це то, що людина хотіла на ту, так швидко хотів сказати, на Семенівку. Чому він відмовився, не знаю. В общем, все. Якщо ти будеш дивитися це відео, твої кролики поїхали. Так, і поїхав у мене звідсіля самчик. Бачите, місце звільнилося. Все, можна буде пересадити з цієї кролиці, ось взяти і пересадити ось самчика. Оце такі, друзі, новини поки по нашим кроликам. Зараз вправляюся і все, і йдемо відпочивати. Курей покормив, вон, бачите, вони кучу розгорнули, їдять. Все, вправився, вже світло виключив, всі накормлені. Цих жуків я поприв'язував клітку. Все, тепер не. Сьогодні ночі гуляти вони вже не будуть. І ось таку красу несу вже додому. Все, друзі, всім всього самого найкращого, всім мирного неба і процвітання вашого господарства, хто тримає. До наступних зустрічей.